Я вас вітаю, шановні глядачі, з вами я, Олександр Кіт, і сьогодні ми продовжуємо проходити першу Watch Dogs. Так, знову ми йдемо допомагати Тібону видаляти його дані з серверів.
So now I need security clearance for Blume HQ. Everywhere I turn, Blume's involved. These guys are up to something that's a lot more than CTOS. I hope T-Bone knows what he's doing. Okay, I'm in position. Now, what about these helicopters?
Wait for it. Go! Don't lose it!
Так, нам треба простежити, куди вони везуть. І що вони везуть? Ну, починається, я ж навіть ще не розім'явся. Так. Ой. Так. Я на подібному транспорті ще не розганявся. По максимуму.
You have an end goal here?
Yeah, I want to know where it goes.
And that helps us because?
Because it's a routine. Blume HQ changes security protocol every day.
Кожен день вони міняють цей security протокол.
So basically, the chopper's gonna lead us to the security chief.
And bingo was her name.
Так. І... Ти ж ти летиш так, а? Ну, не те, щоб я повільно їду, ну, тим не менш. Так.
Hovering over a trailer park.
Well, that doesn't make any sense. Wait a minute, it makes perfect sense. A lot of the Pawnee militia run security for Blume, and a lot of them live in that Pit of paranoia.
And one of them's the security chief.
With full access.
I can hardly wait.
You remember that bunch protecting the truck? Same gang. The Pawnee militia is made up of preppers.
О.
Survivalists, anti-government types, my kind of people, which means they won't fuck around. Cold, dead hands and all that crap.
So one of you guys is the newly crowned security chief. That one has potential. Who else? Come on. Give me some options.
Так, і ще один знаходиться ось тут. От ми одного зцапали, а тут ще один є. Ну, в цілому тут охоронців багато. Тут. Так, особливо. О, тут їх навіть два, клас.
Shows up out of nowhere, full of That doesn't smell fishy to you?
О, то це другий. Воно звучить так просто, але ж це.
This is more than just a gun club. You got control of half the park. Is this normal for Pawnee?
Ain't nothing normal in Pawnee. When Blume started dumping money into this place, things took a turn for the weird.
Можна тебе просто хакнути, а не. О. О, цього чувака треба прибрати.
Air to ground. We have your suspect back in view.
Я пам'ятаю, що оцей чувак завжди чомусь був правильним, хер знає чого. Ну, вже тим не менш.
I can't quite make it out.
Так, а не гра.
Fucking hell! Man down! Boo! Look, he's fucking with us, right?
Ні, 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 ні.
Find him.
Where? Anyone see him? Damn it, I lost him.
Ой-ой-ой. <laughs> І це на записі є, піздець.
He's still around. Find him.
Чорт! О, клас. Ну ясно, перепроходимо. Вони мене спалили. Сука. І так начебто нормально, і пілота встиг прибрати, бля. Що? Та пішов ти нахер. А чого я тут заспавнений то? А, типу одного чувака треба опустити.
The fuck are you doing here?
Ну яка тупа смерть, блядь. Ну давай я. Та. А, ла-ла-ла-ла-ла. Так я тільки одного, блядь, знайшов. Чи що, чи як, чи та, блядь. Сука, де ти? Так одного я знайшов, а іншого я шов. Вже все. Ну, я його, типу, пробив? Чи як? Чи що, гра? Дай мені відповідь, блядь, на питання. Чи він тут навіть не з'являвся? О, ключик. Давайте, ну. Хлопчики. Щось ми може. Я не бачу. Десь тут може, чувак. Ей, а повернись ти. Сука. Так. О, цього винесли, ура.
He's not gone. Start looking.
Так. Ну, давай я тебе якось прибрати маю.
Можна не камера?
Don't see anything. Gonna move on.
Так. Та ну не камера, просто зламайте. Ну кого я не відсканував? Так, блядь, куди ти йдеш? О, ні. Хер знає, я ж тільки що міг. Ай, бля. Not my problem, блядь.
Keep an eye out.
Ясно, мені треба рухатися звідси. Перед цим мені треба би якось прибрати, мабуть, цього типа. Гвинтокрила. Ой. А як ти мене? А, ну окей, він дивиться в мою сторону. Сука, ти що, сюди йдеш? А ну, давай ми тебе спробуємо.
What is that?
Possible visual. Moving to.
Так. Окей, у нас мінус 2.
Чорт. Чому я не можу його зламати? Незрозуміло, навіщо мені їх прям вбивати. Так, або вбити всіх, або... Ну, в принципі, я не бачу сенсу собі сильно тут на них витрачати час, правильно? Тому ми просто підемо з цієї території. Але перед цим треба зняти кошти. Правильно? Правильно. Бо тільки так вони зараховуються. Абсурдно, я думав, мене змусять знову двоїх чуваків вбивати. Я одного... Я навіть не певен, чи я встиг його вбити. Якщо чесно, гра так впевнено каже, типу, та все, ти його завалив. Я такий, ну добре, добре. Ти ж за своїми алгоритмами працюєш, тобі то точно видно. Третій акт на секундочку.
We've got our access to Blume HQ now.
Damn. I'm sorry I doubted you.
Why would you doubt me?
I'm a realist. Listen, I'm coding a dirty little virus to erase me from their system. Damn, I'm good.
And then I waltz into Blume with my access and your code. What's security like?
Oh, good point. You might call it thick?
Yeah, well, let's thin their numbers then. You tracking any of their truck deliveries?
Of course I am.
Send me the routes and let me make some noise.
Так. Ну що ж, їдемо тепер його видаляти з серверів. Благо, це десь недалеко. А, ні, стоп, ми зараз конвой будемо зупиняти, ні? По-моєму, так. А, поряд он магазинчик з всяким. Хотів я сказати, але це магазин <laughs> для мене з вибухівкою. Всі відповідні елементи є. Усі. Так. Ехе-хе-хе. Та зараз буду я і там, і тут. Ще достатньо закупимо усього по максимуму.
Hello?
О, продати можна навіть.
I take my business very seriously.
Це що ми знаходимо? Так, Ейден,
Don't waste my time.
помовчи, будь ласка. Так, Ейден, якщо що, кожен раз, коли ви лізете в тачку, обшукує бардачок. І там періодично от набирається оця фігня, яку ви можете
All right.
потім продати. Тільки в цих магазинчиках, вон, міточка така вибухівка.
Так. Ось наступне наше завдання, але я хочу зайти в прокачку. Давно я туди не заглядав. Skills. Тільки два. Та ну йопа. Ні, у мене ще є вибухівка, то це не питання. Якби нормально все. Але я думав. Калик. Пум. До речі, у Watch Dogs першій немає гри плюс. Типу, ти можеш тільки перепройти, тобто ти не можеш пройти вже вкачаний знову. Це сумно. Знаю я ще одну гру, яка така ж проблема. Тільки є різниця у даті виходу цих ігор. Але то вже неможливо. Так, правильно, правильно. Так, давайте ми більш будемо робити броньованим Ейден, бо він у мене помирає з двох-трьох пострілів. З іншої сторони, я і не намагаюся штурмувати тут нікого. Я плюс-мінус стелсом все проходжу. Хух! Ну, крім, звісно, ситуації, коли це гра підштовхує просто до перестрілки. Так. Ну, починаємо.
The Pawnee Militia is made of security contractors. That means when they fuck up, they lose business. If I create some fuck-ups, they'll send more men. That means less of them at Blume. Let's see this route T-Bone sent.
Ну, от конвой.
And these guys are on a pretty direct path. Lots of opportunities for me.
Так. Ну, от вам, власне, і. Скажіть мені, я вам скажу. Знову ця штука з зупини конвой. Вона була один раз до цього в грі, здається, що нам прям геймплейно сказали, ти маєш там їх зупинити. От. Ось вдруге це в грі. Ой, бля. Так. Поясню, що я їду, якщо можна було, в принципі, отут десь недалеко. Я стану десь ось тут є, скажіть мені, я вам скажу, труба. Підривати труби Ейден хакати вже вміє у мене. Тому я просто прийду туди, враховуючи, що C4 як такої у мене мало, а якщо бути взагалі чесним, майже нема, то ми тут влаштуємо на них засідку. Так. От. Ну, абсурдно трохи буде, звісно. О. Так.
Ох, як ви заспавнились тут. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, так, та подожди. Та Ейден, ну рухайся ж ти, бляха-муха. Ага. Та піпець, скільки. Окей, я в нього нічого не всадив. Все, є. О, унікальний кулемет. Ну, унікальний просто з цього ворога. Можна підібрати його. Так. Окей. Завдання, бачите, виконали. Не складно було. А тепер їдемо знову до тієї будівлі.
Okay, Blume doesn't know what hit him. We've got a window.
Damn. I wish I'd known you years ago. The things we could have done.
Don't worry. We'll do lots in Chicago. You got your virus ready for me?
More or less.
More or less?
More. It'll work. I think.
What does that mean? I'm walking into the lion's den.
Don't be dramatic. You reach their servers, this thing'll work.
And you're the legend Clara's been raving about.
The what? Who?
Never mind.
<laughs> Ну так, Тімон, до речі, не знає, що у нас є ще одна колега. Мені подобається повідомлення Айдена, він каже, типу, і вони нас, якщо що, не спалять. О, МК у мене ще. Та у мене, от, коротше, у мене, в принципі, я зібрав з різних ворогів майже всі класні автомати. Все. Можна про питання зброї для себе в грі забути, і що мене трошки, ну, дивує, окей, я не порівнював її, наприклад, з тою ж самою GTA, бо я не грав жодну частину GTA. Але от набої в грі у мене ніколи не закінчувалися. Ой-ой-ой, так. Немає цієї проблеми. Тобто в магазині ти можеш їх купити, ти їх підбираєш з ворогів, але от у мене, от яку зараз зброю не вибери, на ній буде просто, ну, дуже-дуже багато набоїв. Тобто це не є проблемою в грі. Хоча, можливо, і, ну, мало би якимось чином бути, просто, ну, інакше на біса в збройному магазині, ну, нам патрони, бо ми їх ніколи там, ну, я ніколи при жодному перепроходженні я не купував набої в цій грі, ні жодний патрон я не купував. Бо у тебе їх завжди от така от кількість, типу, по 300, по 400 штук, і, ну, типу, ти такий, ну, тупо немає сенсу на це витрачатися.